Друзі, всіх вітаю! 13 квітня, Одеса на зв'язку. І сьогодні вербна неділя. Вербна неділя, яка згадує урочистий вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Його тоді зустрічали з пальмами, з гілочками пальм. У нас немає пальм, у нас є верба. Тому сьогодні віряни йдуть до церкви, святять вербу, а потім отак трохи б'ють один одного і кажуть, не я б'ю, а верба б'є. Це свято здоров'я, очищення, добра. Тож ми з Растенькою вітаємо вас. І умовно б'ємо теж вербою, всім бажаємо миру, здоров'я, Божої благодаті. Боженька, збережи Україну і українців. Амінь. Ми йдемо зустрічати схід сонця і пропонуємо вам піти разом з нами. Ходімо. Так, друзі, тут ремонтні роботи, труби течуть, але все полагодять, відремонтують. А ми вітаємося з Тарасом Григоровичем. Тарас Григорович, добрий ранок. Добрий ранок, Тарас Григорович. Бачив, як ми вчора тут ганяли туди-сюди. Туди-сюди. То з таксі, то за цією штучкою, як вона, я вже забула, як вона називається, за цим адаптером бігали, потім марафон той біжали. Оце ми давали. Тарас Григорович в шоці був, дивився на це все і думає, оце вони чудять, ці дівчата. Друзі, ми підходимо до Алеї Слави, вшануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Вічна пам'ять загиблим героям. <laughs> Растюня, чого ти так повільно біжиш? Ходить, все перевіряє. Давай, швиденько, вже сонечко виходить. Вербна неділя настала, ми повинні зустрічати це сонце, були біля моря вже стоять, Растя. Ну як так? Ми перші повинні бути, ми завжди перші. Вчора на змаганнях перші, тільки з кінця. Сьогодні теж перші прийшли на схід сонця і теж з кінця. Ну як так? Друзі, я вже бачу сонечко. Його дуже класно сьогодні видно. Там така крапочка червона-червона. Я її побачила, воно прокинулося. Ми, як завжди, запізнюємося. Растюня, давай швиденько. Сьогодні схід сонця в 6, в 6:16. В 6:16. Так, і буде все раніше і раніше з кожними вихідними. Растя, тихо. Там собачки якісь, Растя. Показує, хто тримає лонжерон. Растя, чи ти підходиш до місця старту вчорашнього і в тебе починається істерика? Що сталося?
Друзі, ми хоч і біжимо, але я звернула увагу, що кросівок немає вчорашніх. А ні, є. Є, друзі. Хтось приміряв, ви бачите? І викинув. Не підійшов розмір. Не то пальто. Пам'ятаєте, як цей анекдот теж, якийсь то чувак іде, а в нього інший питає: ну що ж ти так погано виглядаєш, ти якийсь та брудний, від тебе воняє, ти он ще один кросівок загубив. А той каже: знайшов, знайшов. Отак і ці, хтось знайшов, але не той розмір. От зараза. Українське сонце зійшло. Ось таке сонечко сьогодні в вербну неділю, ви бачите? Дякую тобі, Боженька, за це сонце. І сьогодні розпочинається останній тиждень перед Пасхою. Наступну неділю вже буде Великдень. А цей тиждень буде для нас дуже такий важливий. Ми будемо згадувати останні дні земного життя Ісуса Христа, Його зраду, страждання, смерть і нарешті Воскресіння. І ось саме сьогодні починається цей тиждень. Гуся, біжимо, біжимо. Щось людей мало. Невже сьогодні мало людей прийде? Таке сонечко, такий ранок. Ще й вербна неділя. О, Христюня, сьогодні піду за вербою. Ой, отхлистаю тебе. Ой, отхлистаю по цьому папеську, а? Папеська он біжить. Ланжерон, 13 квітня і наше сонечко. Саджайте пальми, друзі. Що це таке, Немо? Чого ви не саджаєте пальми? Бо нам подобається, коли стоять отак пальми, і між ними виходить сонечко. Море спокійне, сонечко яскраве. Вау, просто вау. Черга за кавою дає нам розуміння, скільки людей прийшло зустрічати схід сонця. І я вам скажу, не так багато, здається, на перший погляд, але ми ще подивимось. Тут он щось обновляють стільці, столи, стільці. Клас! Все по-новому буде. Ого!
Ні, друзі, людей дуже багато. Мені здається, що всі вже стали розумні і п'ють каву від магазину 25 Кава Ростерс. Боже, подивіться, скільки людей. Щоб не стояти в черзі, не витрачати час. Там знову з кульками, день народження. Кожен зі своїм. Ну, спочатку до моря. Гугусік. Клас, клас, друзі, починається магія ранку. Я знала. Пошла емоція. Растіння когось зустріла вже. Сьогодні в другій половині дня Ігор вперше буде грати в Чорноморську. Так, він їде підкорювати Чорноморськ. То може у нього народилась дитина?
А, привіт, прийшла Наталя.
Я сегодня добралась.
Клас. А що це за кулька?
А?
Що це за кулька?
А я не знаю.
У Ігоря ніхто не народився?
Щось було. Я думаю, що да, ще в березні должен хтось народитися.
Ну, я не знаю, то що я питаю. Він нічого не казав цього?
Ні, по цьому поводу ні.
То він прив'язав її?
Я не знаю, хто я прийшла, вже було.
А,
Я не знаю, хто прив'язав. Може, освічення буде яке. Де Растя?
та тут десь.
Десь ганяє, да?
Ага.
Таку штучку мені надо, де ти брала?
Ну, я тоже планирую, что у нас, наверное, да,
Десь так. Да?
Давай.
Що зросталося?
Ага.
Дуня, ти просиш?
Сьогодні вже поїла.
<laughs> Поїла, я бачила.
Еще?
Растя.
Желудок не станет?
Вона знає просто, що коробочка там є.
Я вас знімаю, можна?
Можна.
Растя зустріла своїх фанатів, <laughs> я так розумію.
Да, ми приїхали з другого міста.
Раз прийшла підготовлені.
Південноукраїнська.
Звідки?
З Південноукраїнська.
З Південноукраїнська. Приїхали, я знаю, на схід сонця?
Ну, ми приїжджаємо на море подивитися.
На море, да.
Да, не скільки схід моря, схід сонця.
Ну так, да. Ну сьогодні дуже красивий схід сонця.
Да, і схід сонця.
І взяли Расті сосисочки.
Скільки вона може з'їсти?
<laughs> Вона буде їсти, поки не впаде. Вона вже снідала вдома.
Я ж і кажу, вона вже поснідала.
Да, щоб не.
Последний.
Растя,
Последня.
дякуємо вам.
Ми кажемо, іди шукай Наталку. Іди, іди шукай.
Ну все, вона вже від вас не піде. І <laughs> вже требує. Так, Растя, все. Пішли робити грацію. Вже поїла.
Іди грацію роби.
Вам гарних вихідних, гарно провести час і яскравих вражень від Одеси. Растюня, даємо грацію. Растя, це не грація. Все по-новому. Стоп. Растя, ти приклад. Приклад для українців. Даємо грацію, я кажу, не підводь мене. Пішла красива, граціозна, пішла на фоні сонечка. Пішла, пішла, пішла. Давай, мала. Сюди. Растюня, до мене. Пішла. Молодець, даємо грацію. <laughs> Молодець, тією Растією і грацією. Ох і Растя. Друзі, я зараз хочу сказати, як мультики про Вінні-Пуха. Де Ігоря дружина і чому тут з'явилася ця повітряна кулька? Ось в чому питання. Бо Ігоря дружина кожен раз приїжджає, коли в нього п'яна світанок. Кожен раз з ним, ви пам'ятаєте. Але не робив ніяких дописів. Я тільки що перевірила. Може, він десь в сторіс виложив. Це да.
Ох, Ігор, <laughs> що це за таємниці? Щось я вже не бачу м'яча.
Музика.
Растя є, а м'яча нема. А, ось він, знайшла. Растя, ну не треба тут рить.
Ну що, забирай.
Ні, вона чекає, щоб кинули. Зараз вона бере яму і буде просити, щоб ви закопували, і вона тоді буде його шукати. Треба грати тільки за її правилами, вона інших правил ні, не приймає. <laughs> Тільки як вона сказала. Все, каже, давай.
О, тепер Ріна нема.
Морячка поближче, добрий ранок. Ну коли вже, коли я вже на світанку буду купатися, як завжди. Ну, вже начебто розпочалося тепло, наступного тижня буде вже і 20. Слава Богу. Оце клас, що ми зустріли дівчат. Рася при ділі, на мене не гавкає. Кінця цій грі не буде. Гавкає, вона задовбає, я кажу ті дівчата. О. А де ж наші лебіді? Нема лебідів. Растя, не починай цей день зі сварки, йди до мене. Вирішую, що ми робимо, я. Зрозуміла ти? Не ти головна, я. Вона не хоче йти. Я кажу, пішли поснідаємо. Вона не хоче. Вона хоче гратися м'ячем. Растя страйкує. Не хоче йти, страйкує. Сіла і все. Я кажу, Растя, пішли. Вона не хоче. Ну, я пішла їсти Расті. Мені теж такі фокуси.
Вона вирішила, що вона головна в нашому дуеті. Оця кафешка на парапеті. Раніше там всі сиділи і слухали концерт Ігоря. Пили чай, хто що пив, їв і слухали концерт. Зараз вже декілька тижнів, і я туди підходжу, щоб випити кави, але там вони навмисно включають музику, щоб ніхто там не сидів. Бо розуміють, що зараз приходять, щоб послухати Ігоря, а навіщо нам їхня музика? Зрозуміли? Ну, такий собі маркетинг <laughs> ще той. Ну, якщо ви бачите, що тут пішла така п'янка, да, візьміть щось зробіть, продавайте теж каву, виходьте раніше в суботу, в неділю, чи коли концерти Ігоря, приходьте раніше, щось продавайте, якісь круасани випікайте, щоб якщо люди у вас сидять, то вони у вас щось куплять. Ні, ми зробимо таку пакость, одягнемо той коричневий костюм, будемо гімном, включимо музику, нехай вони у нас не сидять. Я в шоці. Друзі, відбій. Ось Ігоря дружина. Все, всі є, всі на місці. Не знаю, що то за кулька. Оце я інтригу розвела. Давай, підходь до мене. Будемо снідати, моя Растінька. У нас знов сирок, полюбили ми з мідочком. Ой, там собачка теж хоче щось поснідати з нами. Сирочок. Растінька любить. Без мідка Растінька буде. Растінька вже п'ятий раз снідає. Уже не дуже хочеться, да? Наїлася. Скільки ти з'їла? Сосісок. Дома поїла теж. Це серветочку я собі беру, це, щоб не полетіли. Так. Починаємо.
Растюня, почекай, ну ти ж з медочком не будеш? Як смачно. Ні, Растя, почекай.
Растя. Растюня, давай без хитрощів. Без хитрощів, Растя. Ой ти, Растя.
Друзі, вип'ємо кави за вас, за вербну неділю. Починаємо ранок з кави від магазину 25 Coffee Roasters на березі моря, під звуки фортепіано, під такий прекрасний схід сонця. За вас. Миру, добра, здоров'я. Друзі, з промокодом НАТО15 ви можете придбати будь-яку каву в магазині 25 Coffee Roasters зі знижкою 15%, крім дріпів, комбо і наборів. Силочку на магазин я залишу в першому коментарі під цим відео. Приємних прогулянок, хотіла сказати. Покупок! Растя, каву. Добре ж ти хоч каву не п'єш.
Будь ласочка.
Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ще раз всіх вітаю з вербною неділею. Здоров'я, миру, добра, всіх благ, Божої благодаті. Бережи нас, Боже. Амінь. Приємного перегляду, до зустрічі. Пока-пока.